Добрий ранок, мої хороші! Рада вас вітати на моєму каналі. Я усіх вас рада бачити. Вибачайте, що так зникла надовго, але підготовка до нового навчального року, робота, роботи багацько, тому що дещо змінилося. Тепер левова частина мого заробітку залежить від моєї діяльності особистої, тому ось так. Але сьогодні у нас понеділок, восьме вересня, і на сьогодні свято, сьогодні моя родина з чоловіком, наша сім'я святкує своє повноліття, нам вісімнадцять років. За планом у нас сьогодні закінчиться тривога, бо в нас зараз ось зранку почалась тривога, я заводжу Матвійчика до школи, після чого маю занести книги колезі, потім Вікуська йде до школи. Я хочу дещо поприбирати, попилососити в квартирі, поскладати, трошки пригребтися, щоб був тиждень більш вільніший. Вчора наварила їсти, приїхали від батьків. У батьків я нічого не знімала, бо було дуже багатько роботи. Потомилися, але треба було приїхати, наготувати їсти, щоб розвантажити тиждень. В мене за новим моїм робочим графіком понеділок і вівторок вихідний у школі, але ці дні в мене направлені на роботу в моїй особистій справі. Більш детально розповім з часом, не все зразу, все поступово. Тому рада вас всіх бачити, дякую, що ви зі мною. Зробіть нам сьогодні подаруночок, підпишіться на наш канал. Я намагатимуся раз-два рази на тиждень виходити до вас, радувати вам, вас своїми відео, показувати наші зміни. Моя вага стоїть на місці, мої сімдесят п'ять, поки не рухається, адже такий тиждень був, дні були такі доволі і активні, і стресові, і це все дає про себе знати. Тому я з кавусею, усім гарного, мирного дня, беру вас з собою в цей день і всього вам найкращого. Цілую, обіймаю і чекаю, щоб ви приєдналися до нашої ютубної родини і також були з нами, розділяли наші щасливі моменти, розділяли не завжди щасливі моменти. Тому поїхали.
Ось цей хлопчик чекає відбою, щоб піти до школи, да, син? А то цей, ця тривога нам життя не дає. Правда, сонце? А там ще Вікуська вже прокинулася і теж трохи збирається.
Ти туди.
Тому ще й загроза балістики. Сидимо, чекаємо, а там вже буде видно, що до чого і як.
Ну що, я повернулась додому, а Вікуся не може вибратись. Ой, отак, о. А Вікуся не може вибратись до школи. Вже ніби був відбій. Я у відбій завезла машину Матвія, приїхала. Нібито відбій. Зараз. Отак. О. Нібито був відбій. І знову тривога вже по другому колу. І Вікуся ніяк. Але на дванадцять сорок у неї фізична культура, на одинадцять сорок зараз іде фізкультура. Якось будемо встигати. Тому, а я працюю. Я зараз сідаю дещо роздрукую, поки по Матвія, бо десь о дванадцятій буду вирушати по Матвія, дванадцять двадцять, дванадцять тридцять його в тринадцять нуль нуль забирати. Тому так, буду їхати по дитину. Такий в нас день. Були великі плани, але все пішло не так. Сьогодні ж свято, тому нічого робити не можна. То я покормила Віку, помила посуд, розібрала речі, надрукувала те, що мені потрібно роздруковувати. Зараз все роздрукую, напишу і буду бігти по Матвійчика.
Ся по поспішайко. Він поспішайко. Отак і отак. Е!
Переписуй уважно. Оця красотка сьогодні взагалі в школу не потрапила. Бо поки закінчилась тривога, то нам уже не було чого добиратися. Вона купляла собі. Тебе не видно, ти засвічуєшся.
Сейчас, секундочку.
Відьмочка. Баба Йошка.
Так, на Хэллоуин буду. Дальше. Така паутинка. В Аврорі. Це все в Аврорі. Далі є оранжева, теж з пауками вона, і е, тиковки.
А оце вона робить для хрещеної подарунок. Ще його робить, робить, а часу зовсім мало. І замість того, щоб покамість робити, ми що робимо? Втикаємо телефон. Якось так. Ах, ну от, приблизно якось так виглядає щаслива мама, яка закінчила робити уроки зі своїм другокласником. І зараз ця щаслива мама починає працювати далі. Мені щось те, що треба доробити, тому я не гаю час, а працюю.
Так, <clears throat> ну що, я зробила з того, що могла сьогодні зробити, все по максимуму. Зараз я чекаю на чоловіка з Матвієм. Вони, він пішов, повів Вікусю на тренування і буде Матвія забирати, і о пів на дев'яту нам забирати Вікусю з тренування. Тому вечеря у нас буде доволі пізно, вже біля дев'ятої години. Чекаємо Матвія. Все написала, все зробила, роздрукувала і навіть підготувала на завтра пост в Інстаграм. Хто молодець, і я молодець. Тому ось так. Хочу зараз трошки лягти, щось подивитися в телевізорі. Може засну, бо щось я цю ніч погано спала. Може і таке буде. Але не обіцяю.